Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги качечок для ванни. Ця чарівна іграшка у формі класичної гумової качечки подарує дітям ігровий та розважальний досвід під час прийняття ванни. Яскраві та живі кольори привертають увагу малюків, роблячи час купання приємним та захоплюючим заняттям. Виготовлена із безпечної та міцної гуми, тому забезпечує довговічність та приємну для дитини водну гру. Ця іграшка є не лише джерелом розваг, але й чудовим подарунком для дітей, заохочуючи до творчих ігор та створюючи радісну атмосферу під час купання.